Хочемо максимально наблизити перемогу, і чим більше ми будемо допомагати, тим, я надіюся, скоріше настане перемога.
Ці сім квадрокоптерів готові до відправки в Донецьку область. Їх придбали для наших воїнів на передовій аграрники Сумщини.
Звернулася до нас <clears throat> бригада 116-та окрема механізована Збройних сил, танковий батальйон. Їм потрібні такі літуни Mavic 3. Ми придбали, щоб їм легше було обороняти нашу країну.
Дрони бійцям аграрники дарують не вперше.
До цього ми передавали 4 дрони і до цього ще передавали 2 дрони. Тобто стараємося, ну, це такий розходний матеріал, який потрібен завжди, і хлопці практично кожного дня ми з ними зізванюємося, вони іноді такі нам скидають секретні відосики, на яких можна побачити, як це працює, і нам це теж приємно, що воно не десь лежить, а воно, хай воно і пропадає, там, ламається, але воно в роботі і воно нас наближає до перемоги.
Допомагати військовослужбовцям представники агрофірми «Довіра – 2008» почали з початку повномасштабної війни, розповідає пан Руслан. Запити від бійців різні – від маскувальних сіток до транспортних засобів.
Ми неодноразово вже туди їздили, і військові звертаються з потребою, яка у них є. І ми реагуємо і придбаємо ті речі, які їм потрібні.
Багато знайомих, хто зараз служить, і наші працівники також служать, вони кажуть, в яких умовах вони працюють, чого їм не вистачає, тому ми повинні це робити, збиратися, їхати туди, допомагати, навіть добрим словом підтримати, не тільки там фінансово, там дронами, всім, чим можна, потрібно допомагати нашим героям.
6 лютого аграрники відвезли квадрокоптери та інші подарунки бійцям 116-ї окремої механізованої бригади у Покровськ на Донеччину. Нині ж працюють над черговим замовленням від наших бійців.
Це автомобіль швидкої допомоги для евакуації наших бійців. Ну а там, як вони нею розпорядяться, то ми вже розкажемо, мабуть, трошки пізніше, коли ми вже її получимо і довеземо. Тому що за плани розповідаєш, тоді вони можуть дати збій.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, новини Суми.